Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 169. Поцілунок. Цокання годинника лунали одне за одним. Джен Бао сьогодні ніс чергування і від самого ранку відчував тривогу. Коли радники разом із імператором замкнулися на обговорення справ, він тихо вийшов. Повернувшись до бічного палацу, він побачив, як маленький євнух біля дверей похитав головою в його бік. У Джена Бао раптово похололо в серці. На шляху до воріт Шундженьмень, що перебували під охороною, темні постаті вартових зливалися з палацовими мурами в похмуру пляму. Сяошу вже починала втрачати терпіння. Вона розставила сіті для здобичі, та так і не побачила, як та потрапляє до пастки. Навіть найтерплячіший мисливець у такій ситуації, певно, почав би ремствувати. Вона вже збиралася послати когось з'ясувати, що відбувається, аж тут побачила, як той самий кмітливий євнух, якого вона відправляла, швидко біжить до неї. Сяошу одразу запитала, де вона? Євнух, захеканий, ледве переводив подих. Прийшла, але, здається, щось не так. Сяошу насупилася і хотіла з'ясувати, що саме не так, але в цю мить серед досі мовчазної варти пролунав шепіт. Вона перевела погляд у той бік. І тепер їй уже не потрібно було слухати пояснення євнуха. Вона побачила все на власні очі. З боку імператорського квіткового саду йшла не хто інша, як Цзян Сюенін, та сама, на яку Сяошу розставила свої сіті. Та сьогодні її вигляд разюче відрізнявся від звичного. Вона втратила свою колишню жвавість і хитрість. Хоча йшла вперед, але здавалася дерев'яною, наче і руки, і ноги, і душа, і навіть вираз на її витонченому обличчі були зроблені з дерева. Вона міцно стискала брудну пригорщу землі і повільно наближалася, немов із неї висмоктали душу, а залишилася лише ходяча оболонка. У цю мить навіть Сяошу, побачивши її моторошний вигляд, мимоволі здригнулася, а потім різко насупилася. Вона подивилася за спину Цзян Сюенін. Там не було нікого. Сяошу відчула, що події розгортаються не так, як вона очікувала. Давши знак євнуху поруч, аби той зупинив Цзян Сюенін, вона наказала найближчому вартовому. «Іди до воріт Шундженьмень і перевір». Євнух підійшов, щоб зупинити її. Цзян Сюенін зупинилася. Вона і сама не знала, як вибралася з імператорського квіткового саду, і йшла, наче в тумані. Підвівши голову і побачивши євнуха, вона чула його слова, але не могла збагнути, що саме він говорить, поки в її поле зору не ввійшла Сяошу. Насправді Сяошу вже передчувала, що подія, на яку вона чекала цієї ночі, не станеться. Та що більше вона це усвідомлювала, то сильнішою ставала її ненависть до надто гарного обличчя перед нею. Вона поставила пряме запитання. «Це ти стояла за ідеєю шлюбного союзу замість Шенджиї?» Цзян Сюенін так само прямо відповіла.
А це ти влаштувала справу з нефритовим талісманом, щоб оббрехати мене? Сяошу сказала. Якщо ти так кажеш, значить так воно і є. Цзян Сюенін відповіла. Якщо ти так вважаєш, хай так і буде. Вони стояли одна навпроти одної, їхні погляди зійшлися, і жодна не бажала поступатися. Але Сяошу була похмурою, тоді як Цзян Сюенін – холодною і відстороненою. Одна бачила в іншій ворога всього свого життя, а друга раптом стала байдужою і майже не звертала уваги. Сяошу легко помітила її зневагу. Її зіниці ледь звузилися, і вона мовила. У кожної людини своя доля. Ти народилася нижчою за мене, твої здібності поступаються моїм, але я не знала, що в тебе вистачить сміливості дивитися на мене зверхньо. Цзян Сюенін це видалося кумедним. Навіть у минулому житті вона не вважала Сяошу настільки смішною. Раніше я теж думала, що в тебе настільки шляхетне походження і такі високі здібності, що ти нічим не гірша за принцесу. Але сьогодні, побачивши твої слова і учинки, я зрозуміла, вона, мов місячне світло в небі, відблиск якого хоч трохи та освітлює світ, а ти лише пил на землі. Навіть наступити на тебе я боюся, щоб не забруднити підошви. Сяошу опустила погляд і більше нічого не сказала. Вітер тихо завивав у тиші. Цзян Сюенін, тримаючи в руках пригорщу землі, мов найдорожчу річ, повільно промовила, дивлячись на неї. Я спершу не бажала тобі зла, але ти, побоюючись мене, першою почала плести проти мене інтриги. Сяошу, колись і я була такою, як ти, не зупинялася ні перед чим заради мети. Та якщо ти не усвідомиш своїх помилок, відплата все одно наздожене тебе, рано чи пізно. Сяошу холодно усміхнулася, не вірячи цим словам. Але Цзян Сюенін знала, це була остання шана ворогині з минулого життя. Більше говорити вона не збиралася. Повірять вони чи ні, вона вже не доводитиме. Зробивши крок, вона зібралася піти. «Стій!» – різко кинула Сяошу, її погляд метався, і вона навіть прямо наказала зупинити її. У глибині забороненого палацу ти виглядаєш ні живою, ні мертвою. Навіть якщо ти й була моєю однокласницею, у такий критичний момент я не знаю, що ти накоїла, і маю бути обережною. Запросіть поважну пані Цзян до служби виконання закону на час з'ясування справи. Потім її можна буде відпустити з палацу. Вартові негайно звузили коло. Цзян Сюенін, почувши ці слова, зрозуміла, байдуже, вивела вона сьогодні принцесу з палацу чи ні, інша сторона все одно знайшла привід її зупинити. Навіть без доказів однієї ночі у в'язниці вистачило б, аби вона зазнала безлічі страждань, і хто знає, що ще могло б трапитися.
Так само, як і у справі з нефритовим талісманом, та й зараз з таким виглядом хто б її не запідозрив. Саме в ту мить, коли вартові вже зібралися оточити і затримати її, з іншого боку палацового проходу раптом пролунав терміновий крик. «Зачекайте, поважна дружина імператора!» Сяо Шу миттю насупилася. Цзян Сюенін глянула туди і побачила, як Джен Бао швидко прямує до них. Підійшовши, він зробив шанобливий уклін і з гідністю мовив. «Поважна дружина імператора, рада при імператорі щойно завершилася, і вчитель Сє Вей послав за поважною пані Цзян, яка ще не залишила палац. Він чекає на неї за межами палацу. Що скажете?» «Сє Вей?» Сяо Шу на мить скам'яніла, її пронизливий погляд уп'явся в Джена Бао. Джен Бао стояв шанобливо і твердо. Адже хто в палаці не знає Сє Вея? Хоч Сяо Шу й недовго перебувала в статусі дружини імператора, вона добре знала, яке важливе становище цей чоловік посів у палаці завдяки своєму розумінню палацових справ, ще з тих часів, коли вона була дівчинкою в домі Сяо. Після того, як вона стала дружиною імператора і почала служити Шанлану, вона ще краще усвідомила, наскільки той покладається на Сє Вея. Любов Шанлана до неї завжди була нещирою. Вона все життя боролася за виживання в складних обставинах. Як могла вона ризикнути і нажити собі такого страшного ворога? Хай як їй це не сподобалося, сьогодні вона мусила відпустити Цзян Сюенін. Сяо Шу стиснула руку в рукаві, бездоганно усміхнулася і сказала: «Раз уже вчитель Сє просить відпустити її, мені не личить її затримувати, але я сподіваюся, що після повернення пані Цзян зможе стримувати себе і не зробить того, про що потім пошкодує». Джен Бао вклонився і відійшов. Цзян Сюенін уважно подивилася на Сяо Шу, перш ніж обернутися і піти за Дженом Бао. Коли вони відійшли достатньо далеко, так що вже не було видно ні вартових, ні палацових слуг, вона раптом усміхнулася. Джен Бао не розумів, з чого вона сміється. Цзян Сюенін, дивлячись на наближення палацових воріт, з тугою в голосі сказала: «Ти не знаєш, вчитель Сє вже понад місяць уникає зустрічі зі мною. Скористатися його ім'ям, щоб урятувати мене в небезпечну мить. Добре, що Сяо Шу про це не знала, але якщо про це дізнається сам вчитель Сє, тобі буде непереливки». Джен Бао подивився на неї, хотів щось сказати, але зрештою промовчав. Під його проводом вони благополучно залишили палац. Та щойно вони вийшли крізь величезні брами, і Цзян Сюенін побачила під міськими мурами паланкін із ліхтарем і людину, яка стояла біля упряжі в очікуванні, вона завмерла. Джен Бао тихо мовив: «Пані, повертайтеся до маєтку і будьте обережні». Після цього він непомітно пішов. Цзян Сюенін дивилася на того чоловіка, стискаючи в руках пригорщу землі, але не могла зробити й кроку. У мантії, схожій на летючий сніг, Сє Вей дивився на неї згори вниз. Його погляд упав на її спустошене обличчя і на землю, яку вона тримала складеними долонями, і він лише мовив: «Дзяньшу». Дзяньшу, вловивши нагоду, швидко дістав з-за паланкіна порожню скриньку. Він розкрив її і підніс до Цзян Сюенін. Та Цзян Сюенін стояла нерухомо. Погляд Сє Вея ставав дедалі холоднішим, і він безбарвно спитав: «Скільки ти ще збираєшся тримати це в руках?» Сльоза скотилася по щоці Цзян Сюенін. Вона впала в пригорщу землі, змочила маленькі клаптики, швидко зникла без сліду. Цзян Сюенін повільно розкрила долоні, дозволяючи землі прослизнути між пальців. Земля просипалася в скриньку, заповнивши її наполовину. Дзяньшу закрив дерев'яну скриньку і уже збирався відійти, але Цзян Сюенін сказала: «Дайте мені її». Дзяньшу глянув на Сє Вея. Сє Вей без жодного виразу на обличчі мовив: «Віддай їй». Закриту скриньку знову подали Цзян Сюенін, і вона міцно притисла її до грудей. Сє Вей, немов вважаючи її негідною, стояв біля паланкіна і не рухався. Він лише сказав: «Сідай у паланкін». Цзян Сюенін підійшла до паланкіна. Дзяньшу не насмілився допомогти їй. Вона, тримаючи скриньку в одній руці, а другою спираючись на край, кілька разів намагалася піднятися, та так і не змогла залізти всередину, і лише тоді зрозуміла, що її руки й ноги тремтять, усе тіло ніби занурили в крижану воду, і її трясло. Сє Вей побачив її такою безпомічною. Його погляд, кутики очей і брови, здавалося, вкрилися інієм. У ньому було суцільне нетерпіння. Він нахилився, схопив її за руку, другою обхопив за талію і, напівобійнявши, підняв на руки та посадив у паланкін. Завіса злетіла, і він проштовхнув її всередину. Цзян Сюенін усе ще була ніби напівпритомна. Побачивши її розбитою, Сє Вей одразу зрозумів – справа провалилася. Усе було сплановано бездоганно, Цзян Сюенін не схопили і не викрили, отже лишався тільки один висновок. Принцеса Ліян Ченжиї не збиралася тікати. Лише таке пояснення могло довести її до стану, коли вона перетворилася на цього жалюгідного привида. Ззовні Дзяньшу спитав: «Учителю, куди їхати?» Сє Вей на мить замовк, потім відповів: До маєтку Цзян. Цзян Сюенін усе ще притискала до себе скриньку з землею. Вона була вся в бруді, але, здається, навіть не помічала цього. Сє Вей не знайшов хустки. Він насупився і врешті відірвав шматок від свого широкого рукава. Він перехопив її руку і почав акуратно витирати, водночас безжально кажучи. «Якщо вона не хоче, це її вибір. Чого ти так убиваєшся, ніби ти нікчемна річ?» У паланкіні було темно, і вони лишилися удвох. Цзян Сюенін всю дорогу стримувала сльози, а тепер вони полилися рікою. Дивно, але вона не сперечалася з Сє Веєм, тільки прошепотіла. «Ви маєте рацію, пане, це все моя провина. Я не навчилася, не маю таланту, не вмію тримати себе в руках. Нікого не можна врятувати, нікого не можна захистити. Я думала, що зможу змінити долю, а виявилася просто блазнем. Так, я нікчемна, я нікому не потрібна». Сє Вей говорив у гніві і не чекав, що завжди непокірна Цзян Сюенін раптом не заперечить. Почувши її плач, він відчув, що перегнув зі словами, і на мить розгубився. Після паузи він повільно промовив. «Дурненька Нінер, ти вже зробила дуже багато і впоралася добре. Та є речі, які не змінити силою волі. Ти ще така молода, вже так упадаєш у відчай. Якби ти показала своє колишнє вперте серце, я б не став тебе дорікати». Чи почула Цзян Сюенін його слова, неясно. Вона сиділа нерухомо. Здалеку долунали радісні вигуки. Це караван принцеси Ліян Ченджиї нарешті виїхав з палацових воріт і довгою вулицею Чаньань рушив до міських брам. Цзян Сюенін пам'ятала цей звук. У минулому житті вона чула його, тоді була байдужою і навіть тішилася, що позбулася майбутньої ворогині. Але зараз цей звук викликав у ній біль і тугу. Вона лиш на мить стрималася і тоді розплакалася. Її серце розривало. Здавалося, якщо зараз не розридатися, не вихлюпнути все, що накипіло, то ця безвихідь затягне її в прірву. Сє Вей ніколи не думав, що дорога від імператорського палацу до маєтку Цзян може бути такою довгою і нестерпною. Кожне її схлипування було для нього немов тупий ніж, що ріже серце. Коли вона, виснажена слізьми, заснула, пригорнувши скриньку, світ довкола здався мирним. Та його серце забилося іще сильніше, ніж тоді, коли вона плакала. Він довго сидів нерухомо, ніби занурився в медитацію. Коли паланкін зупинився і Дзяньшу окликнув його, Сє Вей прийшов до тями. Він кивнув у відповідь. Потім нахилився, щоб розбудити Цзян Сюенін, але, побачивши її обличчя зі слідами сліз, подумав, що навіть уві сні вона була незадоволена від легких зморшок на тонких бровах. Він опустив повіки, його погляд ковзнув, і врешті він повільно простяг руку, обережно провів по її м'якому волоссю та незграбно, обережно поцілував її мокрі вії. У цю мить Дзяньшу відкинув завісу. Сє Вей спокійно повернувся до нього. Дзяньшу миттю відчув мороз по шкірі та в наступну мить збагнув. Погляд Сє Вея ковзнув повз нього і уп'явся кудись за його спину. Дзяньшу пішов за тим поглядом. Біля воріт маєтку Цзян на сходах стояв Дзян Бояо, невідомо як довго. Його зазвичай спокійне, врівноважене обличчя було стурбованим і похмурим. Він пильно дивився всередину паланкіна, на Сє Вея. Сє Вей на мить завмер, потім розслабився. Відступивши трохи, він віддалився від Цзян Сюенін, ніби нічого не сталося. Легенько поплескав її по щоці, щоб розбудити. «Ми вдома». Цзян Сюенін розплющила очі, вона трохи розгубилася, потім сказала: «Дякую вам, пане». Вона вийшла з паланкіна, тримаючи скриньку, її кроки були непевні. Сє Вей простяг руку, щоб підтримати її, та вона, здається, не помітила його турботи. Зробивши кілька кроків, вона обернулася і глянула на нього своїми злегка почервонілими очима. «Учителю Сє, коли залізні копита центральних рівнин прорвуть Яньмень і повернуть принцесу назад?» Рукав Сє Вея зім'ятий тріпотів на нічному вітрі. Він сховав одну руку в рукав, потай стискаючи її в кулак. Він повільно усміхнувся і серйозно відповів: «Дуже скоро. Дуже скоро». Цзян Сюенін ще трохи подивилася на нього, потім розвернулася і пішла. Побачивши Дзян Бояо біля воріт, вона без жодних емоцій вимовила «Батьку» і зайшла всередину. Дзян Бояо простояв на вулиці доволі довго. Вперше побачивши колегу, він не підійшов до нього з усмішкою, як завжди, а холодно пішов геть. Дзяньшу розумів, що вчинив велику помилку і впав навколішки перед Сє Веєм. «Щойно я був необережним!» Сє Вей несподівано спокійно відповів: «Нічого страшного». Він кинув погляд на свій рукав і рушив назад до паланкіна. Дзяньшу остовпів і ще якийсь час не міг оговтатися. Стільки всього відбувається зараз, таких подій, дуже емоційних, що складно підібрати навіть слова і, в принципі, розібратися зі своїми емоціями після того, що було прочитане. Але оця остання сцена мені дуже нагадує таку, знаєте, ситуацію класичну, де татко вперше застукав доньку з хлопцем і такий одразу: де моя рушниця? <laughs> Я навіть не знаю, Сє Вей набагато вищий за статусом, ніж Дзян Бояо.
Напевно, тому він такий спокійний. А у Дзян Бояо почуття батька, який має якось цей реагувати на такі штуки. <laughs> Дуже цікаво подивитися, що буде далі в цій історії. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.